До складу роботизованого комплексу для зварювання бокових стінок залізнодорожних вагонів хоперів входить робот Fanuc AM710 iC/12L, зварювальна система Kemppi AX Mig Welder 500 Pulse, високоякісна лазерно-оптична система стеження, модуль лінійного переміщення Gudel TMF-2 довжиною 32 метри, зварювальний пальник та станція очищення пальника. Даний комплекс дозволяє виготовляти бокові стінки вагонів довжиною 13 метрів та шириною 2,7 метри або інші деталі, розмір яких не перевищує розмір робочої зони. Комплекс в заздалегідь заданих координатах знаходить точне місце положення стика та відслідковує його зміщення в режимі реального часу під час зварювання. Є можливість активації адаптивного зварювання, тобто автоматична корекція режимів і параметрів зварювання, швидкості зварювання та параметрів коливань, в залежності від ширини зазору або площі розробки кромок. Високоякісна лазерно-оптична система дозволяє працювати зі стиковими, кутовими та нахлесними з'єднаннями. Велика кількість налаштувань алгоритмів пошуку дає можливість налаштувати систему під найрізноманітніші типи з'єднань.
Корень поставил.
Також в комплекс активована опція віддаленого управління роботом, що дозволяє віддалено з ПК вносити корективи в програму зварювання, використовуючи при цьому вбудовану камеру лазерно-оптичної системи слідкування. Компанія SAMMIT має великий досвід у програмуванні та впровадженні роботизованих зварювальних комплексів. Ми знаємо, як автоматизувати процеси ефективно, надійно і під ваші задачі. Готові вирішити будь-яке завдання з автоматизації вашого виробництва від ідеї до запуску.